Наш мозок як комп'ютер, в ньому повно нейронних зв'язків, і він постійно, постійно працює. Все, що ми бачимо, все, що ми чуємо, все це є контент, він входить в нас. Більше того, цей зовнішній контент провокує ще й наш внутрішній контент, тому що у нас на все є своя думка, своє бачення, своя емоція, тому нам може щось подобатися, щось не подобатися. І от уявіть оцей весь масштаб інформаційний, в якому не тільки ми живемо, а ще й є його частиною. І от медитація під супровід, голосовий чи музикальний, це ще одна одиниця контенту. Так, вона більш якісна, більш цілеспрямована, але тим не менш це контент, який накладається на вже існуючий. А от медитація в тиші якраз таки чарівна кнопочка, от в нашому телефоні є і в кожному комп'ютері ресету, перезагрузки, яка допомагає нам вивільнити.